Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Код Креатив, і сьогодні ми будемо збирати ось такий металевий літачок. Як ви бачите, в ньому 43 деталі, а отже, збірка має бути нескладною і доволі швидкою. Тут я розглядаю всі деталі, милий ключик, який додали, звісно ж таки. Разом із викруткою завжди все йде в наборі. І ми починаємо збирати першу частину. Поки що в даний момент я не сильно розумію, що за частину я збираю, але вже на фінальній стадії я зрозумію, що це саме та деталь, до якої буде кріпитися гвинт. Як завжди, не дуже зручно для мене ці всі маленькі деталі фіксувати на максимальну затяжку. Але я справляюся. Далі переходимо до зборки основної частини. Так як у нас не дуже великий сьогодні конструктор, то всього він буде складатися з 4 етапів. Зараз ми на етапі номер 2, і тут я помічаю, що в збірці є певні відмінності. Переплутали планочку, і замість планочки на 5 отворів мені було додано планочку на 6. Але я вийду з ситуації і нічого критичного в цьому не буде. Сортую деталі саме на збірку цієї частини. Вона, до речі, є основною. Згадую, що потрібно зафіксувати трішечки візуальної архітектури в цю деталь. І починаю фіксацію. Це, власне, те, про що я говорив, що в мене буде не вистачати однієї деталі, тому що переплутали її. І я вийшов із ситуації тим, що перекрив на +1 кружочок. Так, з візуальної сторони, якщо зліва і справа порівнювати, буде відмінність, але в цілому на функціональність це не вплинуло.
Починаю фіксувати першу планку. Ця планка, та, що нам була потрібна, на 5 отворів. І разом з цією планкою фіксується і крило літака. Це крило є основним, це важливо, тому що далі ми ще будемо додавати допоміжне. І ось тут, бачите, я перекриваю крилом, ставлю не на першу, а на другу планочку. І таким чином у нас виходить по 4 отвори з основної частини тіла. І не виникає проблеми в тому, що буде різна длина у хвостової частини. До речі, як ви бачите, разом із крилом і основною хвостовою частиною ми також закріплюємо в цій частині, в цьому етапові, ніжки, на яких буде триматися літак. Все затягую і переходжу до наступного етапу. Наступний етап, власне, один із найпростіших. Тут нам лише потрібно зафіксувати підставки для ніжок.
Ever thinking, you know that I can take the truth and call me out.
Знаходжу зручне положення, затягую до потрібної сили і далі трішки виправляю це все діло, щоб візуально було рівненько. Те ж саме повторюю з іншою частиною
You know time is
і фіксую до основної частини літака.
things are gonna haunt us. We'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow and
Затягуємо це все діло і переходимо до наступного етапу. Так, тут я вже б хотів зафіксувати гвинта, але ще рано. Далі ми додаємо допоміжні крила. Як я і сказав в попередньому етапі, спочатку ми додали основні крила, а далі допоміжні. Вони фіксуються дуже просто. Одна невелика деталь, маленький болтик і шайбочка. Знаходжу зручне положення, швиденько це все затягую. І те ж саме я повторю з іншою частиною.
crying on my pillow. Rain, rain, go away.
Rain, rain, go away.
Затягуємо це все. І, як ви бачите, вже на цьому етапові в цілому зрозуміло, що це літак. Візуально вже на нього схоже і виглядає доволі гарно. Ось тут я підходжу до, як мені здалося, найскладнішої частини, а саме хвостова частина, де ми також направляючі крила маємо виставити, і це все зафіксувати. От фіксувати саме цю частину мені було найскладніше. Дуже складно було знайти зручне положення для того, щоб нічого не випадало, нічого не прокручувалося, і я міг зручно та сильно, надійно затягнути це все. І тільки після того, як я знайшов ось це положення, яке ви бачите на відео, я зміг повноцінно все затягнути і перейти до фінального етапу. Фінальний етап, власне, як я і сказав, це фіксація самої першої частини, яку ми зробили. І вона відповідає за фіксацію гвинта. Тут я пробую різні варіанти, як його зафіксувати вірно, щоб мені це подобалося. Адже це носова частина, вона є важливою і вона повністю вже відповідає за фінальний вигляд. Зупиняюся на шаблонному варіанті. Тут я вже приміряю гвинта, як воно буде виглядати, і починаю все фіксувати. Фіксація в цьому випадку не є складною. Тут ми вже бачимо повноцінно візуальний вигляд. І починаю це все вирівнювати та затягувати. Застосовую ту ж саму схему, як і з хвостовою частиною. Мені сподобалося це зручне положення. Останні затяжки. І фіксуємо гвинт. Ось такий літак у нас вийшов. Дякую за перегляд.